Харків постійно перебуває під обстрілами, не виключення було позавчора і вчора, як ви, ви вже тільки що казали, були влучання у Слобідському районі міста Харкова. Це цивільне виробниче підприємство, пошкоджена техніка, пошкоджене виробництво. Але, дякуючи Богу, хочу сказати, що ніч пройшла більш-менш спокійно і зараз ранок теж більш-менш спокійно, але ми завжди пам'ятаємо, що коварний ворог може нанести удар по Харкову в будь-яку мить. Тому потрібно бути дуже-дуже обережним. У Харкові сьогодні розташовано дев'ять районів по місту Харкова. І якщо казати, то дійсно переважно більше влучання було в Північній Салтівці, починаючи з початку війни, але під загрозою і під ударами були всі райони міста Харкова, це і район Х Т З, індустріальний район, і Київський район дуже постраждав. Тому нема такого, щоб сказати, що той район більш безпечний, але не небезпечний. Всі райони, вони потерпають і потерпали від обстрілу російських агресорів. Хочу подякувати всім нашим комунальним підприємствам, які, як ви вже сказали, починаючи з початку війни, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на сніг, дощ, непогоду, завжди на посту у нас створені аварійні бригади, які приїжджають до міста прильоту одразу після того, як це можливо, і відновлюємо, відбудовуємо, закриваємо контури, ремонтуємо дахи, відновлюємо мережі, і це дуже і дуже важливо. Що стосується відбудови і відновлення, то так, дійсно, ми не припиняємо роботи. Так, що стосується обсягу фінансування, то ви розумієте, що сьогодні, коли ми підрахували збитки, то щоб відбудувати все, потрібно десять мільярдів євро. І це величезні кошти, і жодна країна самостійно не може з тим впоратися, тим паче міста і таке місто, як Харків. Так, ми все робимо, ми в межах своїх фінансових можливостей, крім цього, залучаємо кошти іноземні, це міжнародні фінансові установи, це агентство ООН, інші фонди, які дуже допомагають нам, за що їм дуже і дуже вдячний. Крім цього, уряд виділяє певні кошти для відбудови. Так, коштів не вистачає, бо руйнація величезна. Але ми не припиняємо роботу, і ми працюємо для того, щоб якнайбільше відбудувати, відновити, щоб повернулися люди, щоб повернулися люди в свої квартири, щоб у них було більш-менш комфортно, незважаючи на війну. І будемо продовжувати цю роботу, і на цей рік ми плануємо відбудувати двісті будинків. Так, це не дуже багато, але це наші можливості і це концентрація бюджетів всіх рівнів. У Харкові сьогодні перебуває двісті вісім тисяч вимушених переселенців. І от учора буквально ми відкривали новий такий хаб, де буде психологічне розвантаження, фізичне розвантаження цих людей. І я сказав і повторюю, що ці люди, які вимушено були приїхати до Харкова, вони нікуди не дінуться, бо у них розтрощено все, вони опинилися без нічого, і ми приймаємо їх як харків'ян і відносимося до них як харків'ян, це наші люди, і нам дуже важливо піклуватися о них, щоб діти їх ходили до школ, щоб вони медично обслуговувалися, щоб було де працювати, як жити. І це потрібно створювати, і ми будемо продовжувати це створювати. Це дуже-дуже важливо для цих людей.